То один раз було.
Та п'ять лайків, щоб пошвидше пограти.
<laughs> Ні, не бийте один лайк. Ой, це точно, боже.
Так, чекаємо інших ігроків. Ти маєш три життя. Якщо ти помираєш, не здавайся. Е, бери участь в процесі.
Угу. Я мову міняю.
Приймай.
Привет, повара.
При, е, ну, х- привіт, е, кухарі.
Добро.
Запрошую. Ой.
О!
Ух ти.
Вау!
Я не знаю, scary суші.
О!
А з ким?
Чуєш, а ми далеко від друг друга.
Можна з тобою?
Так, но мы на чтобы получить работу, вам нужно успешно приготовить четыре блюда. Хтось помер.
Е.
Столова. А, ми типа маємо пройти іспит. Коне... Конесурс? Що? А, рис і... Ця штука.
Фокус- Фокусуватись на початку ми фокусуємось на, на головному рисі норі.
О боже.
Якась музика стає така собі.
Зараз щось вилетить. Я казав, там хтось був.
А от оцей чорний сидить там.
Ой, хтось помер.
Ой.
Перший.
Good luck, chefs. Let's start the first course.
А де мені рис взяти?
Удачі, шефи, давайте почнемо перший курс.
А де мені рис?
Нам треба інгредієнти. Звідки мені взяти інгредієнти?
А вот.
Е, dining room. Ла-ла-ла-ла-ла. А де мені брати? Тут? Де?
Та, заходимо.
Туди, о. А, в мене стрілочки світяться, боже.
Ми маємо на фермі це все взяти. А тут монстр.
Нічого.
А ти що глаза лісу?
А ти.
Так, беремо ці штуки рису. Як мені норі позбирати?
Ну, я маю перший рис зібрати і все.
Ти, ясно.
Настя, звук! Избегайте уборщика.
Музика страшна. What the hell?
Не оставайтеся така. А, не можна в коридорах бути. Ма тут одне серце пропало.
Мінус життя. Не здавайся. Don't give up.
Два життя в нас. Мені за рисом треба знову йти.
Це якесь... Знову треба пориситися.
Він там ходить.
Що я там не бачив?
Та він там ходить.
Мені по барабану.
В смислі?
Коромислі, вот я сюди зайшов.
Так, тут може зробимо. А, може зробимо. А мені треба щось ці... Боже, він десь тут.
Я ховаюсь.
Де?
Т- Будь тут.
Пу-пу-пу-пу. Так, краще не, не виходи.
Мені що? Мені не страшно.
Ну, та вже саме ти тільки що кричав.
Ну тоді, коли він на мене вибіг, я все, я готовий. А в нас час іде.
Е, де, а де моя стійка? Ой, на самому початку, класно, ще посерединці. Готуємо рис.
Я готую.
Cook rice. А, я йду по норі.
У мене рис готовий. А мені не треба ще по норі.
<gasps> Я не побачив.
Тарілку. Все. Доставить.
О, боже.
Я тільки рис треба приготувати, норі потім. Я рис відношу.
Я, мене вже готовий.
Мені подобається ця гра. П'ять монет.
Ну, до речі, класно. А як ти сюди поклав?
У мене просто. Боже, там всіх по три життя. А тепер що?
У мене кнопочки нема.
Інгредієнт. Норі.
У мене кнопочки нема покласти.
Де сюди? А ти не взяла нічого? А ти в тарілку маєш положити, Настя.
О. А вона що не не тарілці? А, ой, я трошки затупила.
Тихо. От воно йде. Я біжу за норі. Папа.
Давай, удачі. Я тоже. Є п'ять монеток.
Я пробіг. Я норі взяв.
Так.
Ні, він йде. Він йде! Упс. Я чув музику.
Я плаваю мною.
<laughs> Норі плаває. Так, я йду туди.
З дівчинкою.
Бігом. Я встиг. А він. <gasps> Він мене побачив.
Клас.
Я біжу.
Дівчинко.
Все.
Аліса таке.
Я взяв норі.
Так. Кладемо його сюди. Кук.
Норі. Cook. Я роблю.
Ого, ти так далеко. Я, я спереді.
Вітаю. У мене обробка ще дві хвилини.
Я знаю. Наш треба буде потім йти по рибу, по моркву.
Правда прикольно гра, що ми готуємо, а ми готувати любимо.
Взяла.
Тебе скільки життів?
Кладемо.
Там дівчинка померла взагалі. Когось два, три. Боже, там дівчата померли дві вже. У мене готове, ні.
На, в мене два сердечка.
У мене готове. Тепер що?
Все, є.
А тепер що, куди? Інгредієнти.
Відпочиваємо.
Е, я вже зробив норі.
Три життя. А, суші робимо. А що?
Вот для норі. Все, я відношу норі.
А це мене Аліса скинула.
Є! Все, я відніс норі.
Добре, але тепер мені мене пише, і тебе буде писати зробити суші. А з чого зробимо суші, якщо ми вже то віддали?
Інгредієнти. Нам треба піти за рисом і за тим.
А, знову?
Далі. Можна два зразу брати. Я встиг! Він прям біля мене був, Настя. Я чуть не народив.
Вітаю.
Я чуть не народив.
О, я взяла і то, і то.
Можна тепер два рази.
Він тут з цього боку?
Да. Ідемо на той, на той, на той, на той. Все, він побіг. Я встиг.
Тоже.
Фух, зараз робимо суші.
Я тебе гляну.
Так.
І чого нас так всіх...
А чому ти мене не бачиш?
Тихенько.
Скільки нас? Нас четверо, капець.
Капець.
А було, а було семеро. Я роблю.
Ти не підглядаєш, що я готую, дівчинка? Йди готуй своє.
Ферма риби закрита і... Рис.
А, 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 я поняла. Кладемо сюди су норі. Тепер сюди рис. Ой, тепер сюди норі.
А куди це все?
Я не поняла.
Ну, а, перше норі ставимо, потім рис.
Чо?
Як?
О, нарешті.
А як ти зробила?
З іншого боку, з лівого. Теж появилось своє.
Ти що перше ставила?
Перший рис поставила.
А мені взяти лист.
Ой.
Да мені взяти лист.
Перший курс. Курс готовий.
Так, іду по зміну.
Я не зробив. Мені хана?
А мені лист.
Мені хана. Є, я пройшов!
На мене третє місце, bye-bye.
Там дівчинка чотири пройшла. Я два.
А я
Я найгірше, Настя. У мене два бала.
Ні.
<laughs>
Мамка.
Ходящая передача.
Трансмер.
О боже. Привет, мы двое.
Hello, we are the Night Keepers.
Мы, типа, мы больше не ходим.
Привіт, ми нічні ці дослідники.
Стража.
You in serious... Не встигла.
Слабкий сигнал.
Нема часу пояснювати.
Да. <laughs> Конний курс. Мені треба рис, норі і риба.
Що це таке? Хочу можна суші робити. <laughs> О, fish. Сам. Я думаю, що таке теж там буде ще один якийсь новий монстр. Бо одного буде мало.
А.
<gasps> Накаркала. Ну, накаркала просто. Мені рибу і рис.
Я не
Я знаю. Так, почекаємо завдання.
Все, у мене риба і рис.
Я, по... Я йду по норі першу.
А мені треба рибу і рис.
Мені треба рис, рибу і норі.
Завели так.
Мені ні.
Тобі не треба норі?
Ні.
Не треба.
Мені треба якусь рибу.
А то може зразу три взяти, ти все. Щоб знати, де ті суші. Ой-ой-ой-ой.
О боже, я тут паркур треба проходити. Ні!
Дай секунду.
Ні! Ні, мене з'їли! Мене з'їли! Тут не... А яке, а яке рибу має дістати?
Блін, не повезло. О, куди мені йти до риба? Де?
Оскар получил тебя.
А де риба?
<laughs> Це нереально там до того восьминога дійти. У мене останній шанс. Якщо я помру, це все. Настя, що мені робити?
Ай, акуратно будь. А де риба? Ти мені скажи.
Там, зараз не йди.
Ой, тут ходить ти.
Зачекай, я тебе відведу. Ходи. Там нереально, там воду так чи так, що ти впадеш. Все, я заліз. Мені треба оту. А воду не можна.
Ой! Я встигла. Ай, бляха-муха. Я думала, що туди треба стрибнути. Оскар got you. Тобі don't touch the water.
Я рибу взяв.
Platform lights turn red. Ля-ля-ля. У мене тепер теж одне життя.
Я рибу взяв. Фух, я встиг.
Це твій останній шанс.
У мене таке саме.
А, мені треба знову йти по норі.
А мені треба знову пористи. Я рибу зловив, я вийшов. Я більше не хочу за рибою йти. <laughs> Де той монстр?
Ой, боже, мене побачив, мене побачив той монстр.
У мене хвилина. Боже, тут тунець.
Я йду по
Мене, мене заново час пішов.
А... Він за тобою?
Так.
О, добрий день, дядя Федя.
Я побачив того монстра, він мене
Я, я за...
Все, я рис.
вбив.
А нагадай, де мені, де риба?
Риба там, де кракен. І ще візьму. А, не можна, тільки два. Я взяв і то, і то, все. Зараз то йде. Мені треба. Ні! Фу.
А, ти поняв? Ясно.
Що?
Вони по черзі стоять червоними.
Да, фу, я прийшов. У мене п'ятдесят секунд.
Ти не, я не думаю, що тут.
Я встигну, я вже все при...
Все, я взяла.
Я готую.
Я, а я не взяла рибу. А чого?
Мені приготувати.
Треба приготувати стіл.
You can only have two. А, я можу взяти. Я можу мати тільки дві реч, ре, речі в руках, а в мене.
Все, я встиг, я відношу. Я відношу.
В мене дві хвилини.
У мене дві секунди, я відніс. Все, я молодець. Ура!
В мене, в мене дві хвилини.
Ого, вітаю. У мене взагалі часу не було, ви про що? Хоч би не за рибу. Ні, мені знов таке саме. <laughs> Бляха-муха! Він за мною. Я за рибою.
Не повезло.
Я знов за рибою, мені треба знову.
Все, я взяла рибу.
Я теж.
А чого ти по колу ходиш?
Якому колу?
А, це це не ти.
Так, ми.
Ну, головне зараз не померти. Мені ж треба рис знов брати.
Напевне, цього разу я буду на останньому місці.
У мене дві хвилини, я ще рис не взяв.
Я хочу подивитися
А де той... Чому я маю знов те саме готувати? Дер червоний.
Я, я
Чому я маю то саме готувати вже два рази?
А я не, а я не можу зробити суші.
О, я можу. Я навчився.
А то треба, щоб рис на тарілці був?
Да, і готов.
Угу.
Перше ставиш рибу на тарілку, потім рис.
Добре, тоді я можу, тоді я можу. Норі. У
Все, я за нього прям пішов під стінку. У мене хвилина. Хвилина, у мене нічого не готово. Хоча я встигну.
мене теж, в мене теж хвилина.
Та я вже другий раз.
Але, ми, але ти ж робиш другий раз, а я перший.
Да.
<laughs> Це я зробила.
Капець, так мало людей. Ставимо на тарілку. Що так довго?
О, тепер який черв'як.
Можеш мені принести щось?
риба.
Все, я вже відношу.
А, де я маю взяти черв'яка?
Тоже там дерева. Хоч би просто норі, норі, норі і рис, норі і рис, норі і не. Новий заказ мені.
Ти що, вже третій раз будеш робити?
Та. <gasps> Мені треба рибу, рис і норі.
Ай, блін, забула, що я можу тільки дво, дво, два предмети мати в руках.
А в мене три вже можна.
Так. Ні, це погано.
Монстр йде.
Добре.
Настя!
Мато, мато. Я ідею таку.
Кікімора.
Угу.
Мені дуже цього треба брати. У мене три інгредієнта: норі, рис і риба. У мене ще гра зависла. Я за рибою. Мені треба тунець.
А мені, а мені треба, мені треба...
Це вуголь.
А, а.
Боже мой, зависло. Ти на мене?
Так, напевно, або ні.
Ай, боже. У мене гра зависла, не можу пригати.
Капець.
Ну, я попробую. Leave. Don't leave. Трохи краще.
Ма.
Е, я все, папа. Всім папа.
Я все, папа.
Чого?
Ола.
У мене телефон розряджається.
Ну добре, з вами був Swiat_KL і Настя. Всім па-па, ставте лайки і
Мама.
Па-па.
підписуйтесь.